Це тема внутрішнього діалогу. Багато хто вважає, що говорити з самим собою це якось неправильно, щось там в цьому не так. І бояться, що в них шизофренія, коли <laughs> вони самі з собою говорять. Це абсолютно не так. Хто бачив хворих людей на шизофренію і те, як вони самі з собою говорять, ніколи це не переплутає з простою балаканиною з самим собою. І насправді оцей внутрішній такий діалог – це не про те, що ми вголос там з собою говоримо, а ось цей внутрішній діалог, він дуже важливий для людини, для її психіки, для її взагалі життєдіяльності, тому що а, так вона усвідомлює себе. В цьому діалозі вона може співставляти, аналізувати, синтезувати щось. Тому цей внутрішній діалог, він є дуже-дуже важливим. І дійсно багато людей, хто його не має. І це означає, що вони не усвідомлені, вони не можуть приймати свої самостійні рішення, а їхні рішення опираються на якісь стереотипи, кліше, пропаганду і тому подібні речі. І цей діалог дуже важливо розвивати всередині себе. Я надзвичайно тішуся, коли мої клієнти, багато хто їх має, в принципі, а з клієнтів моїх, а ті, які не мали і знаходять його всередині, він у них всередині з'являється, вони такі щасливі, вони, це, це не передати, це відчуття, коли ти бачиш, як в людини з'являється оцей діалог з самим собою. Це надзвичайно класне переживання, в першу чергу для самої цієї людини. Як же ж його так навчитись? Ну, це нелегкий процес, досить тривалий, але в першу чергу внутрішній діалог з'являється тоді, коли ви починаєте задавати самі собі питання і відповіді шукаєте всередині самого себе. Ви шукаєте, перебираєте, фантазуєте, приміряєте, подобається вам, не подобається така відповідь, відгукується, не відгукується. Задавати собі питання дуже важливо. Тому бажаю вам <laughs> усвідомленості, щоб ви могли говорити з самим собою. Цей жарт про те, що люблю розмовляти з розумною людиною, з самим собою, це насправді не жарт, це абсолютно класна істина, тому що тільки ми самі для себе є найбільш розумними, найбільш мудрими, тому що тільки ми знаємо, як для нас добре.
І оцей внутрішній діалог, цю усвідомленість я бажаю вам мати, якщо ви не маєте цього, хоча я думаю, якщо ви на мене підписані на канал про психологію, то, скоріше всього, ви цей діалог маєте. Але якщо не маєте, то розвивайте його, задаючи собі різні запитання.